Доброго дня всім. Мене звати Михайло, я є боєць батальйону «Свобода», позивний «Довбуш».
Глазов Олександр Васильович. Пончик. Самий сладкий позивний.
Доброго дня. Мене звати Дмитро, я водій 9-ї роти, позивний бармен.
Ким ви були до війни?
Тракториста. Ну, механізатор, тракторист.
Частний підприємець.
Я працював на заводі.
Коли і чому ви вирішили долучитися до війська?
Спочатку я пішов у тероборону, почалося з тероборони. Ну, потім вже після тероборони я попав в батальйон «Свобода».
Так я з 14-го года воюю. Пройшов многі гарячі точки. Потім уволився з 93-ї бригади і добровольно прийшов в батальйон «Свобода».
Спочатку повномасштабної пішов добровільно служити. Служив в 50-му полку Івано-Франківської Нацгвардії. Але оскільки були моменти, що хлопці, як сказати, їздили в один кінець, тому хотілося нести службу і захищати землю з професіоналами. І порадили мені знайомі, і вони тепер теж служать в батальйоні «Свобода». Ми всі перейшли в батальйон «Свободу» і почали служити з професіоналами, скажімо так.
Чому саме батальйон «Свобода»?
Не знаю, упав так вибор на «Свободу».
Може, хтось порадив?
Ніхто не радив, сам. Сам анкету заповнив і сам прийшов.
Ну, випадково попав.
Не жалієте?
Нічому жаліти.
Яка у вас посада та що входить до ваших обов'язків?
Я технік 7-ї сотні, 7-ї роти. Контролюю всю техніку, щоб техніка працювала. Якщо потрібні ремонти, погоджуємо ремонти, забезпечуємо, скажімо так, виїзди за пораненими. І теж сам їжджу з хлопцями, якщо в цьому є необхідність.
Вожу личный состав на передову і забираю оттуда і ранених, і погибших забираю.
Я водій. Ну, їздимо на провізію вивозимо, логістика, боєприпаси, поранених вивозимо.
Тобто евакуації?
Евакуація, да, все.
Якими рисами повинна володіти людина на вашій посаді?
То не знаю, даже не... Всі все одно бояться. Боїмося і ми, і всі бояться. Ну, ми робимо те, що за нас ніхто цю роботу не зробить. Стараємося зробити те, що по можливості, по силі. Більше на себе не беремо.
Ну, тільки хоробрим.
Ну, не, да, ну, хоробрим це хоробрим, а треба ще точку везіння десь, мабуть, иметь якусь. У нас там в одному місті є церква, ми в церкву ходимо постійно перед виїздом. Кожний виїзд це в церкву заходимо, а потім вже тільки на виїзді. Я матюкаюсь перед виїздом, на всіх можу накричати на це, а потім зробити свою роботу і їхати балдеть, і все.
Ну, як, які ми риси?
Саме головне не боятися просто. Їхати, виконувати своє завдання і не думати, що про погане взагалі.
Пам'ятаєте свій перший день в зоні бойових дій?
Ну, пам'ятаю.
Які були емоції?
Ну, інтересні були емоції. Їдеш перший раз, ну, перше, що ніч, дороги ці, запам'ятовуєш дороги, ну, все. Саме складно було, це, що вивчити дорогу.
Перший виїзд був це коли у нас що? У нас були прильоти по хлопцях, хлопці отримали поранення, дуже стало мало водіїв. І треба, ну, я розумів, що треба якось робити так, не можуть їздити одні й ті ж самі люди, їм потрібно теж відпочивати. Типу. І я почав теж їздити. Типу, перший виїзд був, ми її везли провізію для хлопців. Рядом теж був прильот FPV-шки, типу, але в принципі все пройшло гладко. Типу. І потім вже, коли я почав їздити з хлопцями, хлопці кажуть, з тобою класно їздити, тому що, каже, ти якось це все так на спокої робиш, типу, що... І, в принципі, ми коли їдемо, ніяких таких не було нюансів. Тобто завжди якось так, як кажуть, боженька нас берегла, що ми проїжджали, завжди все було спокійно.
Я в 14-му був зенітчиком, стрілком, у мене евакуації не було. А от тут, та ні, оце що саме оце можу сповнити, що.
Чому змінили посаду?
Не знаю, прийшов сюди, тут не було такої, ну, можливості в зенітчики попасти. Пішов водителем і так і остався водителем. Взагалі пішов в піхоту. Це мене пан командир запхав в водителя. Ну, значить, знав, що буде хороший водитель.
Розкажіть про ваш найважчий виїзд.
Найважче, ну, це коли ми поїхали по поранених, ми за ними 2 дні не могли доїхати. Поїхали, забрали, а назад вже поверталися, і обстріли почалися, і все.
Ну, найважче, я б сказав, що це, напевне, такий... Після того він був, напевне, самий кумедніший, але, типу, як ми йшли забирати наше підбите багі, то есть, ізначально я їхав на евакуацію, ну, скажімо так, прийшлося евакуюватися самому з баги, типу, і тиждень спустя ми попросили командира, що ми хочемо піти його забрати. Потрібно було віднести туди колеса, замінити, скажімо так, у ворога під носом і забрати його назад. Тому ми з Пончиком вирішили, що ми підемо і це зробимо. Взяли колеса, акумулятори, пішли прям, я не знаю, скільки там кілометр чи 2 кілометри до ворога було. Типу. На домкраті поміняли колеса, завели з толкача ще, причому що тричі заводили, я кажу, там ворог, мабуть, дивився на нас, і це був як концерт для них. Ну, спочатку було, звісно, страшно, думали, що у нас нічого не вийде, але в кінці, коли виїхали, дуже були щасливі, тому що ця машина, опять же, була зібрані волонтерські кошти. Ми її купили і десь, напевне, на третій чи на четвертий день ми її втратили. Тому вирішили, що другий раз збирати, не знаю, получиться, не получиться, і ми вирішили, що все-таки треба цю машину забирати. Тому ми її забрали, і зараз вона у нас в строю несе, типа, службу, скажімо так.
Якою була реакція ворога?
Ну, от що саме дивувало, що ми це зробили без єдиного пострілу, без єдиного прильоту біля нас. Тобто, наскільки і ще ніч була така місячна, місячна, що, ну, було все видно, але у нас все вийшло.
Розкажіть про найнебезпечнішу евакуацію.
Їздив на точку, забирав троїх і одного козла. Було страшно. Було обстріли були плотні, і ми якось заїхали. Ну, з остановками прятались, ну, заїхали, забрали. Всіх вивезли, всі живі, всі здорові. І козьол десь на обмінному фонді вже, мабуть.
Чи доводилось повертатися через ворожий обстріл?
Ні разу ми не возвращались, завжди виконували роботу до кінця. У нас водителя такі були, підібраний колектив, що їхали до самого кінця. Поки ми роботу свою не зробимо, ми не успокаювалися. Може, від'їжджали, прятались, потім все одно возвращались і далі довиконували роботу. Тому що, я ж говорю, якщо ми не повеземо ту воду або продукцію, ну, питання, наші ж хлопці не зможуть, і боєприпаси так же само ж, не зможуть воювати там.
Чи бувало таке, що ви заїхали не туди?
Раз були, ну, не в самій точці вже. На середині путі, да. Пропустив поворот, не поїхав. Було.
Тобто доводиться на ходу орієнтуватися, да? Що як.
Ну, да, бувають ночі дуже темні, що воно геть нічого не видно.
Були випадки, що заїжджають не туди. Навіть був у мене особисто випадок, що заїхав не туди. Це, я не знаю, десь був другий чи третій виїзд, ще зовсім дороги не знав. І, виходить, ми коли поверталися, стояла рядом машина там, ну, скажімо так, батальйону «Свобода», тільки іншої роти, типу, і у машині були загинувші хлопці, типу, в пікапі. І ми вирішили цю машину забрати. І коли ми зацепили цю машину, виходить, почалися обстріли, типу, ну так, трошки було шумно. І заводили ми її з буксиром. Вцепили машину за машину, і ну, перша машина поїхала, і цей трос же ж відірвався. Коротше. Я наскільки їхав, за тою машиною їхав, і в кінці, коли ця машина повернула в одну сторону, я поїхав прямо. Типу. Ну, в принципі, заблукав, але розумів таку штуку, що по-любому Саня вернеться, той же самий Пончик, бо щось постійно в мене всі історії з Пончиком. Я з ним їздив, він зі мною їздив, і у нас якось отак, як одна сім'я. Типу. І потім я чую такий здалека, я вже залишив машину в одному там краю, типу, сам в інший край, щоб у случаї, якщо обстріли, щоб якось зберегтися. Чую, наша ж машина, так, ну, типу, вже по звуку чутно, що наша машина їде, типу, і думаю, от 100% Саня вертається за мною, тому що він знає, що мені треба допомога. Типу. Він приїхав, я там з усіх, о, Саня, я тут, типу, давай цей. І все, він спереді, я ззаді, ми вже навіть якось, не знаю, це вже, ну, якось на характері, чи як ми просто повключали світла на полі і, ну, так світлами вже, типу, уматували оттуда, типу, щоб розуміли, що щоб другий раз не заблудитися, скажімо так.
І ну, це просто вже ти робиш просто якось, я не знаю, типа, така штука, що ти розумієш, що ти забираєш хлопців, ти вже навіть спасаєш не машину, нічого, ти забираєш хлопців, які загинули, типу, щоб хоча б їхні батьки вже мали могили, типу, скажімо так, щоб вони не лишилися в полі, то що ще і до того машина стояла на такому підвищенні, що ворог, якщо б вранці побачив на світанку, то по-любому би цю машину разом з хлопцями знищили. Тому от приходиться такі.
Чи дякують вам врятовані хлопці?
Дякую. Ну, завжди вони довольні, щасливі, коли ми приїжджаємо, їх забираємо, і все добре.
Ну, хтось дякує, хтось не дякує, когось ти вже потім не бачиш, типу, але в принципі всі вдячні, що допомагають друг другу. Типу, навіть є моменти, що ти просто вивіз з позиції, там вроді би нічого такого не забрав, типу, просто зустрів хлопців, забрав їх, привіз, вони, о, дякую, що типу, ми без пригод добралися. Типу, все.
Дякую. Я останнього мера вивіз, це він, нас міняли, вони, виходить, вони БПЛАшники. Він десь пішов там антенну чи поправляти, чи що, а ці вже ліпістками закидали, він підірвався. Вивіз, до сих пор ми общаємося і благодарний, що вивіз його.
Ви розумієте, яку важливу місію виконуєте?
Так.
Ну, розуміємо, да, тому що крім нас більш ніхто не зробить це робити.
Що морально вас підтримує?
Ну, не знаю навіть, як сказати. Просто хочеться жити вільним на своїй землі. От і все. Тобто ти розумієш, що ти мусиш робити цю роботу, бо інший за тебе ніхто не піде її робити. Все.
Та ще не знаю. Ну, морально якби. Я не настраюся, я просто от, якщо їду, ні про що не думаю. Просто. Знаю, їду з точки в точку. Розумію, що треба їхати. Хлопці, які там вже довго сидять, розумію, що треба вже по-любому їх забрати туди.
Виматюкатися. І все. І так все буде в порядку. І зробити свою роботу, і улибатися ходити.
Чи є місце гумору на війні?
Да, місце гумору є завжди, завжди підтримую хлопців, навіть коли є типу, якісь моменти, що хтось, типу, от там обстріли, там ще щось, ти завжди каже, та що ти, давай поїхали, злітаємо, навіть от сідаєш в машину, каже, так сідай зі мною, поїхали, злітаємо, відвеземо хлопцям провізію, зараз приїдемо, кофійок, чайок, та й розходимося, типу. От, ну так, типу.
Да, є завжди позитивні моменти. Ну, особливо, коли повертаєшся назад, починаєш шутити.
Конечно, есть. Везде всегда гумор есть. Даже на позицію, як виїжджаєш, їдеш, всегда смієшся, ніколи не униваєш. Ну, я ж говорю, матюкаєшся, всі починають тоді нос вішати, а потім починаєш ти анекдот якийсь розказувати, і все якось стає на своє місце.
Як тримається ваша родина?
Да, у них там пожарче, чим у нас на війні.
О, розкажіть, до речі, звідки ви, якщо можна, щоб
Сам Запоріжжя, у мене окупована територія, Васильівський район, ПГТ Степногорськ. Ну як окупована? 4 кілометри до До окупації осталось. Наші якось задержали, тому що не було їм розігнатися де. Там, ну, балки такі, що їх остановили за 4 кілометри. Перевіз родину в Запорожжя, живемо в Запорожжі на в'їзді. То, що, ну, Комишуваха, це Васильівський район, Комишуваський, Оріховський, це все слышно. Летить з усіх сторон. Нічого, держаться. Не хочуть нікуди сюди переїжджати. Говорить, он рідний город, і все, будемо там. Не хочуть їхати. Тримаються. Вже, мабуть, може, і привикли з 14-го года ж. Ну, був вдома, все одно ж не воював я з 14-го года, так що год повоювали, потім повольнялись. Ну, були полігони, там зустрічались, їздили, стріляли, збори з 93-ї бригади.
А зараз вже трошки інакше.
Трошки інакше і трошки страшніше.
М'яко кажучи.
В 14-му году воювали, в мене дитини не було, а зараз ну, дитина не мала, 10 років було 21 числа пацану. То вже що-то всередині йокає, іноді задумуюся за об этом. А так все добре.
Син задає питання про війну?
Задає. Хотів був воєнним, сказав, ні в якому случаї. Даже і лучше десь, говорю, он, депутати будеш. Буду вчити так, щоб був депутатом якимсь і все.
А ми будемо робити так, щоб війна скоріше закінчилася.
Там, ну да. Це ми робимо, стараємося зробити якось. Ну, получається, наших усилий не вистачає. Щось десь не вистачає.
Чого зараз не вистачає на фронті?
Ну, машини, да, можна було б. Пікапів не вистачає, це точно.
Ой, на цій війні багато чого не вистачає. В першу чергу це колеса, які були такі у нас часи, що після кожного виїзду ми замінювали дві-три шини. Плюс автомобілі, ну, я б сказав, що автомобілі в більшості випадків це теж як розхідний матеріал, того що є і підриви з дронів, є підриви на мінах, тобто ремонт автомобілів теж, того, що техніка не витримує. Є такі випадки, що тобто, приходиться хлопцям гнати, ну, на великій швидкості, тобто ніхто не дивиться, яма, не яма, тобто, і я завжди їм кажу, що головне наступати на газ, техніку то ми зробимо. Типу. І потім після приїзду є такі випадки, що приходиться вечір відкатали, весь день ремонтуємо, і потім опять же на вечір ця ж сама машина виїжджає, бо ми розуміємо, що потрібно хлопцям їжа, БК, евакуація і все остальне.
Ви кажете, ями, судячи з того, що ми бачимо по відео, які присилають хлопці, розповідають, там, в принципі, слово «дорога» не можна, да, сказати на те, де вони їздять.
Ну так, да, хлопці їздять, скажімо так, на характері, простий туди не поїде.
Чи підлягає ремонту техніка, яка підірвалася на мінах?
Ні, ну переважно вже, якщо техніка підривається на мінах, це переважно на ліпістках протипіхотних, то ще ми міняємо шини, колеса, ще техніка підлягає ремонту. Є такі моменти, якщо вже техніка підривається на чомусь важкішому, то там вже не завжди навіть є можливість ту техніку забрати.
Більшість ваших автомобілів – це допомога волонтерів?
Ну, є і наші з частинами автомобіля, але в більшості випадків, да, це і волонтерські автомобілі.
Чи змінилася кількість допомоги з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, звичайно, що зменшилося, то, що всі видихаються, може допомагають більш, як скажімо так, підрозділам, але, ну, все рівно ще, все-таки ще є і допомагають.
Побажання українцям.
Трохи не падали духом.
Ну, не забувати, що в нас війна, що хлопці на передньому краю потребують допомоги і мирного неба.
У нас народ такий. Зараз війна, відігнали від Києва, всі забули. Даже там в Запорожжі рядом бахкає, а всі ж, всім все одно, хто де воює, хто як. Головне спрятатися від ТЦК і все. От що люди зараз обсуждають. Везде вкидають в групах, де ТЦК стоїть, де это, як об'їхати, як виїхати. Війну від Києва одігнали, всі забули, все.
Ракети, шахеди літять трошки.
Ну, все одно, та, це що, воно пролетіло, збили, десь не збили, десь попало в дом. Це ж не обозначає, що воно кожен день летить. Тоді було страшніше, як воно рядом бехкало. І всі забули, що війна у нас іде. Не то, що нас люди забули, а у нас і наверху там позабували. У нас в школу визивають, там раз в неділю діти ходять в Запорожжя, а у нас депутати, ракета прилетіла в Київ, депутати все на вихідних. У них ракетна безопасність. А у нас немає такого в дітей вибору. Надо йти в школу, значить надо йти.
Якби всі такі були свідомі і так воювали, то, можливо, війна би дуже давно закінчилася або не почалася.
Ну, щоб не починалось, треба було, наверное, закривати всі кордони з Російською Федерацією. Бетонну стіну вгнати таку, щоб і ракети не перелітали. А так я другого варіанту не бачу. Поки мій Совєтський Союз, правителі Совєтського Союзу остаються тут, то буде воно все одно схильність до російської сторони. Поки їх істреблять треба, а воно не істребляється. Воно десь откудись виростає тут. Тільки откуда ніхто нічого не... Вони, може, і знають, а ми не знаємо. Ми ж прості робочі. Більше нема чого сказати.